Вітаю вас, шановні глядачі! В другій частині ми будемо вже робити порівняння спеціального трибуналу щодо злочинів Росії проти України з Нюрнберзьким трибуналом. Відповідно, скажемо про схожості і про відмінності. Якщо казати про схожості, то перший момент – це фокус на злочин агресії. Нюрнберг. Один із головних злочинів – планування та здійснення агресивної війни. Тоді вперше юридично було оформлено як злочин проти миру. Спецтрибунал щодо Російської Федерації цілеспрямовано створюється саме для розгляду злочину агресії проти України. Тобто, якщо брати оці два трибунала, то там був трибунал злочин проти всього світу, а якщо казати про спецтрибунал Російської Федерації, то це злочин проти вже України. Ось в цьому і є оці порівняння двох трибуналів. Другий момент – це спрямованість на вище керівництво держави. Обидва трибунали мають завдання притягнути до відповідальності політичне та військове керівництво, а не лише виконавців злочину. Тобто мають бути покарані всі. Від виконавців до тих, хто давав оці злочинні накази. І в цьому є також порівня схожості як Нюрнберзького трибуналу, так і спецтрибуналу щодо Російської Федерації. Третій момент. Міжнародний мандат і символізм. Обидва трибунали є інструментами міжнародного правосуддя з глибоким політичним і моральним значенням для світового порядку. Тобто, якщо порівняти Гітлера і Путіна, вони хотіли змінити світовий порядок. У них було на меті створити той порядок там, де їхні будуть працювати закони. А у них єдиний закон – це право сильного. Хто сильний, то і прав. А це хаос. Так можна казати про тих, які ще живуть в минулих сторіччях. Зараз вже все змінилося. Зараз вже цивілізований світ, вже інше поняття. Є міжнародне право, але Росія його не признає. Вона признає тільки своє право. І ось оцей міжнародний мандат і символізм наголошує про те, що як